Катерина Бабкіна. Поки ти спиш в напівтемній твоїй кімнаті. Поки ти спиш в напівтемній твоїй кімнаті, квітів червоних і білих чатує варта. Феї з гострими зубками заходяться чаклувати, очі у них блискучі, як стиглі вишні. Знаєш, я сподіваюся, ти одна там або принаймні з кимось, хто того вартий. Пам'ятаю, я обіцяв тобі написати, обіцяв повернутися, але чомусь не вийшло. Поки ти прокидаєшся, літо вологим ротом дихає в твої вікна. На телефоні в тебе режим польоту. Світло різке, як недосяжна висока нота. З вечора ти не опустила ролет. Я обіцяв завжди пам'ятати, хто ти, рятувати тебе від мігрені, від нудоти, або, як там іще виявляють свою турботу, виносити сміття, приносити сигарети. Потім з тобою стається прозорий вечір. Сині озерно приносить тобі на плечі тонку прохолоду літню замість одежі. Знаєш, мала, трапляються різні речі, різні прояви внутрішньої порожнечі, душевні недостатності, горлові кровотечі нас спіткають і зводять між нами межі. Поки ти одягаєш джинси старі і сині, або защіпаєш сукню собі на спині, поки розплутуєш ланцюжків своїх павутиння, поки прилічуєш здобутки свої втрати, поки не шкодуєш за всім, що могла б мати, поки кладеш в напої зелену м'яту, я відчуваю тебе і тремчу тобою. Я проживаю тебе до судом, до щему. Навіть якщо ти вже забула, хто я, навіть далеко, навіть коли окремо.